Львів, дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Зараз чотирнадцять тридцять. Сьогодні вербна неділя тут. Взагалі весь практично християнський світ сьогодні вже святкує Великдень, англійською Easter. Всі, хто святкує Великдень або Easter сьогодні, я вас вітаю. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Сказала окей, ну бо варіантів не було.
Наступного тижня, наступної неділі будемо святкувати тут також Великдень. Більшість людей у Львові, хто не святкує як західні християни. Ось бачите, ці дерева, вони зацвіли. Сьогодні вже потепліло. Вже має бути до п'ятнадцяти градусів тепла. Було трошки холодно. Холодний був квітень початок і березень. Ну що ж, ось така буде невеличка прогулянка центром. Особливо, особливо зважаючи на те, що сьогодні Великдень для всіх християн більшості. До речі, цілком ймовірно, що Православна Церква України також досить шу-, досить скоро перейде на святкування також християнських свят разом з іншими церквами в світі. Наскільки я розумію, православні церкви деяких інших країн також святкують Великдень вже сьогодні. Отже, Е, можна трошечки поговорити про деякі новини, особливо е, тих, що стосуються віри, політики, ситуації в Україні. Е, вчора я прочитав, що Онуфрій, а він е, керівник, як вони себе називають, Української православної церкви. Ну, так ось Онуфрій сказав, що в нього було громадянство е, Мордору, Московії або Російської Федерації, як вони себе називають. Ну, уявіть собі, як може бути взагалі людина мати громадянство і України, і бути тут в Україні. Онуфрій сам з Чернівецької області, тут також з Західної України. І от Онуфрій, в нього було громадянство що зовсім недавно, наскільки я розумію, громадянство Мордора. Він сказав, що в нього зараз вже немає, і, наскільки я розумію, не тільки в нього одного, а в багатьох інших таких ієрархів, керівників ось цієї, знову ж таки, так званої, як вони себе називають, У П Ц. Раніше це було У П Ц Московського патріархату. І ми пам'ятаємо дуже на той час шокуючі кадри. Напевно, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, можливо, пізніше, коли на Верховній Раді всі встали для хвилини мовчання на, як в пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну, вже якраз коли почалася війна в чотирнадцятому році, можливо, це був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І на балконі Верховної Ради сидів Онуфрій, здається, поруч з ним сидів Антоній, керівник справами, там їх троє сиділо. І всі встали, щоб віддати шану нашим воїнам, які загинули за Україну, а вони не встали. І це ставлення, яке було в них тоді, і Знову ж таки, Паша Мерседес, який сказав, що потрібно далі згадувати про Кирила під час служби. Ну от е- така ситуація, це все-таки далі залишається оце питання ще не зовсім вирішене в нас тут в Україні. Будемо сподіватися, що воно буде вирішене. Багато людей, майже третя дня, дерева ще без листочків, потепліло, люди вийшли на вулиці. Отже, ось ця, ось така новина вчора прочитав щодо, щодо Онуфрія і його громадянства Мордора. Це, це жах, це е, ідеологія, от їхня оця мордорська, вона взагалі заперечує Україну. Вони вкрали нашу історію, вони кажуть, що вони мають якесь, якийсь стосунок до Києва, до Київської Русі, хоча, звичайно, що жодного вони не мають стосунку до, до України. І Кирил, ось це їхній Гундяєв, він захищає е, Пашу Мерседеса, захищає їх всіх і каже, що це наша колиска. Ось бачите, Христос воскрес, воістину воскрес, Львівська міська рада. Тобто є такий вислів: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Скажи мені, хто твій товариш. І коли Кирил і ось ця вся банда захищає Пашу Мерседеса і каже, що не можна віддавати Києво-Печерську лавру, тобто ми розуміємо, що вони досі ще вважають, що Києво-Печерська лавра знаходиться під їхнім контролем.
Ну, тобто, в принципі, для людей, які, ну, хоча б більш-менш і об'єктивні, вони прекрасно все розуміють. І тут ми також розуміємо, що політика – це мистецтво можливого. І, звичайно, що рахуються плюси-мінуси, небезпеки. І я так розумію, що на даний момент є, ну, таке розуміння, що просто піти в Києво-Печерську лавру, піти в Почаївську лавру силою всіх звітам за бороди почати тягнути і звільнити це місце, це не варіант. І я не знаю всіх плюсів і мінусів, тому в даному випадку мій вибір якраз і полягає в тому, щоб довіряти нашій владі, що вони прекрасно все розуміють, але якщо вони не роблять певних дій, значить просто, просто на даний момент немає можливості здійснити ось ці дії повного звільнення, повної деокупації, особливо таких, таких пам'яток, символів духовних України. Каплиця Боїмів, бачите, фанера. Ось як воно все виглядає. І це кафедральний собор Римо-католицької церкви, катедра. Як я пам'ятаю, колись я чув цю назву. Ще буквально вчора, позавчора було біля нуля, була мінусова температура вночі. Зараз, бачите, люди все-таки хочуть вже сидіти на вулиці, хоча сидять в куртках. Отже, наступний Великдень. Дуже сподіваюся, що ось це все вже буде розібрано, тому що буде перемога. Війна вже буде закінчена.
Тобто, так, Данілов сказав, що ми прекрасно розуміємо, хто таке і що таке ця структура, яка називає себе У П Ц. Але він також сказав, що за бороду ми їх витягувати не будемо. Отже, люди виходять з храму. Римо-католицька церква сьогодні святкує вже Великдень. Тому ще раз, хто святкує Великдень сьогодні, вітаю вас. Один, одне з гасел, яке використовувалося повстанцями, українськими патріотами в середині двадцятого століття, було «Христос воскрес, воскресне Україна». Бачите, як виглядає катедра, кафедральний собор Римо-католицької церкви у Львові, стяги Римо-католицької церкви, якщо я не помиляюся. Бачите, ось там барельєф про те, що тут був Папа Римський Іван Павло Другий. Отже, храм, який ще, який от зараз був звільнений, деокупований, швидше за все, це буде гарнізонний Гарнізонний храм Православної церкви України.
Пожертвуйте, люди, збираю дитині на капельниці. Нам не вистачає коштів, люди.
А ось це гарнізонний храм теж. Дуже красива, дуже красива будівля. Він будувався як гарнізонний храм.
Шукали дуже довго, аж до дві тисячі одинадцятого року.
І зараз теж використовується як гарнізонний храм. Вірніше, не використовується, а служить, відіграє дуже-дуже важливу роль саме як гарнізонного храму. Там всередині є імена, фотографії людей, які загинули, захищаючи Україну і захищаючи весь вільний світ. Бачите,
Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вручається Божий раб безбарно, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Христе, подай мені світу, ти, що зодягаєшся світлом наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Нічого, нічого, нічого. Поки що хай буде. Прийми цю гріючу свічку і старайся в всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, зміг вийти йому на зустріч зі всіма святими і війти в беззаборонний чертог, чертог небесної слави і царювати з ним по безконечні віки.
Амінь.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас.